Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні зроблю презентацію вулика на ваші прохання. Насамперед, оператора в мене сьогодні немає, тому я буду знімати, мене в кадрі не буде видно. Насамперед покажу прес-форми, щоб не виникало питань, чи там він за П П С зроблений з м'якого, чи, чи вже дійсно у прес-формах. Показую, це форма на двісті тридцятий корпус, пізніше зробимо огляд, якщо буде у вас бажання, на саму форму і вже на її роботу, як працюємо на ній. Далі форма у нас на сто сорок п'яту, на сто сорок п'ятий корпус, на два корпуси зроблена. Тут у нас форма на днище. Форма на днище. Далі йдемо, форма на дно, на кришу нуклеуса тут. І тут виходить в нас на нуклеус. На нуклеус цей, що ми робимо. І так, друзі, розпочнемо із днища. Днище складається в нас. Почнемо з передньої стінки. Днище складається із двох льоточків. Один льоточок і другий льоточок. Для обгулу двох маток можна використовувати. Є можливість перегородити. Якщо ми хочемо двохсімейне або обгуляти дві матки, використати його як нуклеус, є можливість перегородити. І так само в корпусах є паз під перегородку у нас. Отак, паз під перегородку. В магазинах теж є паз під перегородку, в усіх корпусах є. Далі йдемо. Зроблена виштамповка. Отут можна бачити, ставиться, ставиться стандартний пластиковий льотковий загороджувач в магазині. Вони продаються. Потім ставиться прильотна досточка. П П С, щільність сто сорок. Вкручується два саморізи, ставиться отак. Одна прильотка і друга прильотка. Потім, як потрібно зняти, просто догори, <clears throat> отак кріпиться, просто догори. Відсунули, зняли. Далі йдемо. Чотири ножки. Чотири ножки у нас. Потім два, получається, отвори під сітку. Два отвори під сітку. Зроблена виштамповка спеціальна теж.
на саму сітку, щоб уже сітка лягала, щоб, щоб отут не зачіплювалось. Будемо казати, щоб уже за, за подліцо лягало з днищем. Днище фальцеве, так само, як і корпус фальцевий. Думаю, про днище більш немає що сказати. Отаке воно. Отакий воно має вигляд. Тепер розбираємо корпус. Отак покладемо. Корпус. Стінка його коротка сорок міліметрів, довга тридцять міліметрів. По щільності, по щільності отакий він. Отакий він. Можна сказати, що по дереві стукати, що по ньому сто сорокова щільність. сто сорокова щільність тут є, тут ні на чому не зекономлено, не роздуте, не надуте, як П П О дують. Тут дійсно є ця щільність. Що ми маємо в корпусі? В корпусі зроблені так само фальці. Фальці під, під вуглом зроблені, щоб було зручно надівати, ставити корпус і щоб нічого тут не ламалося. Льоточок зроблений у передній стінці, для того, щоб встановлювати можна було пилковловлювач, і для того, щоб можна було, наприклад, обгуляти матку. Можемо обгулювати одну матку на передній льоточок, другий закрили, льотковим загороджувачем обертаємо. Ну, це вже більш по технології, але все одно потрібно, щоб розуміли, тому що на Viber я не, не встигаю відповідати. Питання приходять протягом дня постійно. Розвернули, обгуляли маточку, обгуляли маточку на передній льоток, в корпусі на льоток, потім розвертаємо, вони, вони привикнуть, вони будуть під низ лізти, потім вони привикнуть на цей льоточок ходити. Цей льоток закриваємо, відкриваємо передній, і в нас працює дві матки. Наприклад, дуже зручно для нуклеусів використовувати, їх в себе як нуклеуси використовую. Почав зимувати в них через перегородку. Раніше я не зимував через перегородку, в мене ну, не було можливості просто такої. Дуже давно хотів зробити, вже днище доробити, щоб можна було зимувати. Вже попробував, ставлю фото. Мені сподобалось, дуже сподобалось сильно. Далі йдемо. Це по корпусі рута, я думаю, я все сказав. Зразу я їх у теплому приміщенні відстоюю і фарбую.
Получається, вони висохають, там волога ж є надмірна, висохають, і вже я їх фарбую П Ф-кою. Потім по кришці. Кришка отака у нас. Отака кришка. Отак. Все чудово стає. По кришці, в принципі, немає що казати. Так само і П П С сто сорок щільність, все, все стає, все працює. Під пленку тут є зазор, щоб пленка вмістилася, щоб не було все туго, так як, так як в деяких заводських вуликів. Під рамки. Під рамки теж отут, отут ширина накинута, щоб не було чотириста сімдесят. Так як часто роблять, що потім рамку не можна всунути. <clears throat> Накинуто, зазор накинутий нормальний. Так само по магазинах. Магазини, получається, під сто сорок п'яту рамку, пази під перегородку, під рамку теж там накинуто. Стає вона хорошо. Комплектація по комплектації. В мене тут представлений зараз вулик Рута. Получається днище, два гніздових восьмирамочних і два магазини. Можна з можливістю можна додати, які корпуса потрібно, рут чи магазин. Якщо потрібно під даданівський, під даданівську рамку, восьмирамочник, цілого корпусу немає. Цілого немає, беремо дві магазинних надставки. Я, в принципі, як на трьохсотій держав, я завжди так використовував. Просто в мене були дерев'яні всі із сто сорок п'ятих надставок. Дві надставки ставимо на низ, стає трьохсота рамка. Потрібно нам ще трьохсотого корпуса, ставимо ще дві надставки. Потрібні нам магазинні рамки, можемо ставити одненьку надставку, одненьку надставку на магазинну рамку. Тобто під трьохсоту рамку, хоча й корпуса немає, можливість є встановлювати. Два магазини береться і вже туди можна встановлювати трьохсоту рамку. Я думаю, огляд зробив, не показав ще ручки. Ручки мінімальні, десять міліметрів, вкрадено дуже мало виходить товщини. Товщини.
Отак. Взяти є за що, взяти дуже зручно брати. Вона рівненька. Отут зроблено рівненько все. В принципі, вулика, так як бачили, так його і зробили.